Я багато говорити не буду. Так, ми всі тут згадуємо Майдан, але забули трошки, що у нас насправді в Україні є зараз набагато серйозніша проблема. І в зв'язку із цією проблемою, яка загрозою, яка надвисла над Україною, ми дуже багато чуємо і бачимо по телебаченню та в інших засобах масової інформації такі от дуже хороші ролики насправді про те, що Україна єдина. Я би хотіла звернутися зараз насамперед до своїх колег-депутатів. Давайте в цей важкий для України, не тільки для нашого міста час, забудемо, що ми різні за політичними ознаками, за іншими якісь там уподобаннями чи інтересами, і будемо проявляти певну таку політичну волю і свідомість, і будемо єднатися. І ще одне, якщо ми проголошуємо якісь проблеми, то давайте не будемо просто, знаєте, сотрясати воздух, що от є така проблема, а будемо намагатися дійсно її вирішувати. Я думаю, що кожен із нас насамперед, коли приходить у цю залу і в ці стіни, хоче вирішення цієї проблеми, а не тільки там посперечатися з колегами чи ще щось. І ще один заклик до багатьох депутатів: давайте будемо більш толерантнішими, адже цей Майдан, про який сьогодні дуже багато говорять, якраз і насамперед є революцією нашої гідності і повинен був відбутися в душі кожного з нас. Давайте будемо толерантними один до одного, давайте будемо єднатися, і тоді, я думаю, що не лише наше місто, а вся наша Україна буде процвітаючою. Дякую за увагу.